В Новогродівській громаді розпочався ремонт доріг, які знаходяться на балансі міської ради. Попередньо були проведені процедури закупівлі, визначені виконавці робіт.
Минулого року кошти були виділені з місцевого бюджету на ремонт, але ж, враховуючи всю цю ситуацію, ремонт не виконувався. То, звичайно, що в цьому році об'єм, що необхідно зробити, виріс дуже сильно. На цей рік з місцевого бюджету заплановано 6 мільйонів гривень.
На минулому тижні підрядна організація розпочала поточний ремонт, зокрема фрезування та укладку асфальтового покриття. Наразі проводяться роботи по вулиці Надії, Парковій. Окрім того, ямковий ремонт в місті запланований ще по вулицях Шкільна, Мічуріна, Центральна, Молодіжна та Матросова.
В першу чергу ремонтуємо автошляхи, скажімо так, центральні вулиці. Ті вулиці, де більш всього ну, високий трафік, там, де рухається транспорт для перевезення людей, це першочерговий напрямок.
За сприятливих погодних умов та безпекової ситуації роботи планують завершити вчасно.
Роботи розпочалися на минулому тижні, і якщо не завадить погодні умови та безпекова ситуація, то я думаю, що той об'єм, який заплановано, ну, протягом 2 тижнів, я думаю, ще буде виконаний.
Журналісти телебачення Капрі також поцікавилися і вартістю робіт, які проводить підрядник.
Приблизно десь метр квадратний по закупівлі, якщо я не помиляюсь, десь 1200 гривень за метр квадратний.
Як зазначає начальник Новогродівської МВА, в планах є ще ремонт доріг обласного призначення.
Також з областю, з департаментом є порозуміння, є перелік автомобільних шляхів, які знаходяться на балансі облавтодору. І також ці ділянки будуть, ну, знаходяться в планах на ремонт, на поточний ремонт.
На час ремонтних доріг ділянки руху в Новогродівці можуть бути частково обмежені. Водіїв просять бути уважними та дотримуватися правил дорожнього руху.